Я зробив цю помилку, коли починав вивчати німецьку. Я виписував десятки слів, а через тиждень не міг згадати майже нічого. Як вивчати слова ефективно, щоб говорити, не забувати їх і щоб не вигоріти? Моїм найнерозумнішим способом було виписувати абсолютно всі незнайомі слова. Я писав цілий список з перекладом і просто намагався їх зазубрити. Що з цим не так? Є два загальних підходи до вивчення лексики – пасивне і активне. Пасивне вивчення, коли я писав цілий список слів і просто намагався їх зазубрити, потрібне, але не на початку вивчення мови. Пасивне вивчення необхідне тоді, коли ви маєте базу, тоді, коли ви маєте досвід використання мови, коли ваш мозок звик працювати в системі мови, яку ви вивчаєте. Або тоді, коли вам потрібно швидко підготуватись до іспиту, потрібно швидко розширити знання з лексики, або вам потрібна фахова лексика, скажімо, сходити до лікаря чи пройти співбесіду. Саме тоді пасивне вивчення має сенс. Але запам'ятайте, не на початку вивчення мови. Ви запитаєте, а чому? А все дуже просто. Скажімо, ви виписали цілу купу слів, систематично їх виписуєте. Ви їх стараєтесь вивчити, зазубрити. Але для того, щоб слова залишалися в пам'яті, бо так працює наш мозок, все, що ми не використовуємо, мозок вважає непотрібним і поступово його стирає. Саме тому ви з часом все й забуваєте. Так от, ви виписали багато сторінок слів. Для того, щоб їх використати, щоб їх застосувати, потрібно знати, як їх поєднати в реченні. А як ви це можете зробити, якщо ви лише починаєте вивчати мову, і ви не знаєте, як поєднати речення між собою, як в німецькій мові зробити закінчення, різні форми і тому подібне? Виходить, що з часом з цілої сторінки виписаних слів реально ви знаєте п'ять-десять слів. Знаєте, оці заїжджені такі фрази, які відразу приходять на думку, коли ви щось хочете сказати. І от саме їх ви пам'ятаєте, бо ви використовуєте їх найчастіше. То як же тоді вивчати слова, коли досвіду спілкування ще небагато? Якби я додумався до цього раніше, зекономив би купу часу та нервів. Бути вибірковим у виборі. Що це означає? Коли ви читаєте текст, книгу, слухаєте пісню чи слухаєте подкаст, чи навіть виконуєте звичайну тренувальну вправу з якоїсь граматичної теми.
Обирайте, виписуйте, а відповідно вивчайте ті слова, у яких ви бачите реальний інтерес для себе. Тобто в те, в чому ви впевнені, що ви використаєте і будете знати, як це використати в реальних розмовних ситуаціях, або ті слова, які викликають у вас емоційну прив'язку. Щось пов'язано з вашим хобі, захопленням, риси ваших знайомих, якісь жарти, дії, які ви часто робите, те, що вам цікаво, те, що вам подобається. Ви любите шопінг чи готувати, та без питань. Попадається лексика з цих областей, залюбки її виписуйте, бо тоді ви будете вивчати не мову, а вивчати свої інтереси іншою мовою. І це найголовніше – бути дуже-дуже вибірковим. Не потрібно вивчати і виписувати все на світі. Вивчайте те, в чому ви впевнені, те, що ви використаєте, і те, що ви точно застосуєте, і те, що викликає у вас емоції. Дослідження показують, будь-яка інформація, яка викликає у вас емоційну реакцію, найчастіше позитивну, краще засвоюється і надовше залишається в пам'яті. Саме тому нецікаві, нудні слова для вас незрозумілі, скажімо, механічні слова, вони дуже швидко забуваються, вони вам не цікаві, ви не знаєте, як їх правильно застосувати. І тут відповідь відразу на ваше запитання: а як же я буду знати, що мені знадобиться через рік? Не забігайте наперед. Вивчайте те, що зараз вам цікаво. Зміняться інтереси, зміняться уподобання, зміняться ваші життєві обставини, буде зовсім інша лексика. Саме зараз вам важливо запустити правильно цей процес, не відбити бажання вивчати ту лексику. І це підводить нас до наступної помилки поширеної, яку робить більшість дорослих. Це вивчення слів ізольовано. Що це означає? Діти не зазубрюють переклад слів, проте вони їх розуміють і вживають. Звісно, діти та дорослі вивчають мову абсолютно по-різному, ми про це говорили. Проте цей підхід вивчення слів в контексті, розуміння слів в контексті варто перейняти, оскільки він дуже продуктивний, особливо на початках вивчення мови. Це означає виписувати слово не просто ізольовано, скажімо, die Lust – настрій бажання, а вивчати його в контексті вживання, оскільки таким чином його буде набагато легше запам'ятати, зрозуміти і вивчати навіть в контексті з емоціями, з якими це слово вживалось в даній ситуації. Скажімо, die Lust, ich habe keine Lust darauf, в мене на це немає бажання.
І парадоксально, проте, вивчити фразу «Ich habe keine Lust darauf» набагато легше, ніж просто «die Lust», як показує практика. Плюс ви вивчаєте паралельно якісь інші теми, навіть якщо ви поки що не повністю в них розбираєтесь. Але ця фраза широко використовується, вона набагато швидше в пам'яті спливе. Зі мною погодяться ті, хто вивчав англійську мову, адже англійську мову багато хто вивчає фразами, навіть міні-діалогами. Так швидше утворюються нейронні зв'язки, а це означає, що короткими фразами ви почнете говорити і розуміти їх набагато швидше. Звісно, німецькій мові все фразами не вивчиш, оскільки німецька мова математична, закінчення, різні відмінки, особи і тому подібне. Проте, постарайтесь вивчати нову лексику в контексті вживання. Ну, а це вже те, що я робив і від чого був просто в захваті. Це наслідування та імітація. Я любив і дуже люблю музику. Що я робив? Я обирав для себе цікаву пісню, цікавий жанр. Слухав пісню, дивився текст. Іноді дивився переклад, якщо вона була занадто важка. Обирав для себе до десяти слів, реально мені цікавих або виразів. І неважливо, що це було. Іменники, дієслова, якісь прикметники, це неважливо. Головне, що це були якісь нові лексичні одиниці, які чимось мене зацікавили, чимось були для мене в той момент корисними, емоційно прив'язаними. Я співав, люблю я це діло. Як вже виходило, так і співав. Наслідував вимову, імітував вимову, таким чином покращував свою вимову, проговорював ці слова вголос, краще їх таким чином запам'ятовував і навіть імітував емоції. Емоції та інтонацію в цілому реченні. І це робив систематично, постійно. Таким чином, я не тільки вивчав слово, яке мені цікаве, я вивчав інтонацію, контекст вживання, сполучення з іншими словами, емоції, які були в цьому куплеті, чи про що була ця пісня. Тобто я розумів, з якої області приблизно це слово, як воно може вживатись. Це ж не означає, що це слово вживається тільки так. В іншій пісні воно так може прозвучати, в іншому тексті так. Але це все інформація, всі різні відтінки значень збираються в одне, в якусь одну цілісну картину. І тоді ти розумієш, це слово може вживатись так, це так, а так їх можна поєднати, а так вони разом не працюють, бо в даному випадку сказали не це слово, а прозвучало якесь інше. Можливо, це синоніми, з цим також треба розібратись. Чи було мені важко від цього всього? Я описав такий довгий процес? Ні. Тому що мені це було цікаво. Це було моє захоплення, і виходить, що я вивчав не мову і не лексику, а вивчав свій інтерес поки що іноземною мовою. І знову ж таки, я не вивчав весь текст пісні. Я й по сьогоднішній день, може, десь не можу розчути якихось слів, чи не знаю їхніх значень. Це абсолютно нормально. Я обирав вибірково те, що мені цікаво, імітував і вивчав в контексті. І поєднання цих трьох факторів якраз то дає результат. Чи цей метод ідеальний? Абсолютно ні.
Він має багато недоліків. По-перше, це довго. Велику кількість слів ви так точно не вивчите. Якщо ви ще й готуєтесь до екзамену або поспішаєте, це явно не ваш спосіб. Це довго, це затратно по часу. Потрібно визначитися зі своїми вподобаннями з хобі, але це працює не лише з піснями. Це може бути книга, це може бути якесь шоу, це може бути подкаст, знову ж таки пісні, наукові передачі, в яких також можна щось знайти. Хтось любить читати газети, і в газетах можна знайти різну лексику з різних, з різних областей вживання і тому подібне. Це навіть може бути звичайна тренувальна вправа з граматики. Просто якщо подивитися на неї під іншим кутом і, окрім граматики, спробувати помітити ще лексику і зв'язати її з якимось реальним життям, своїм досвідом, своїми інтересами, це можливо. Просто потрібно відкрити на це очі і спробувати подивитись на вивчення лексики трошки з іншого боку. Проте, в дорослому житті часу для поступового вивчення і задоволення від процесу, на жаль, не так багато. Ми всі розуміємо, що доросле життя відрізняється від студентського чи дитячого віку, коли навчання – це основний вид діяльності. Більшість дорослих виписує слова, читаючи книги, тексти, виконуючи вправи. Є список слів і пробують їх вивчити. Моя вам порада, я про це говорю постійно і все одно притримуюсь цієї думки. Коли ви виписали слово, і щоб його не забути, і це не була марна трата часу, відразу будуйте з ним простий приклад. Вживайте це слово відразу в контексті. Ви все одно вивчаєте якусь граматику, ви все одно маєте якусь базу, навіть елементарну просту. Речення з трьох слів, з чотирьох слів краще, ніж ніякого речення. Повірте мені на слово. Навіть якщо ви допустите там помилку, ви все одно будете вживати це слово в якомусь контексті значення. Ви його озвучите, почуєте його, проаналізуєте свою вимову, будете знати, що ви робите не так. Контекст, повторення, озвучення. Це може викликати у вас все одно якусь позитивну реакцію, або навіть може негативну, якщо у вас не вийшло щось. Але все одно це слово буде актуалізовано. Із чисто пасивної лексики воно буде плавно перетворюватись в активну лексику. І навіть якщо ви зі сторінки слів запам'ятаєте не всі і зможете вжити не всі, але все одно це буде більше, ніж просто пасивно виписано, зазубрено і, і забудено. Плюс те, що однозначно потрібно робити, це час від часу повторювати лексику. Будьмо чесні, не всі слова виписані. Навіть цікаві вам, ви чуєте кожного дня і вживаєте кожного дня. Навіть якщо у вас є досвід володіння мовою. Повірте, ну не всі слова ви говорите, прямо які ви вивчили, які ви знаєте. Все одно пасивна лексика є і мусить бути, але її потрібно час від часу повторювати. Як я говорив, мозок бачить, що ви це не використовуєте, і він поступово його стирає. І це абсолютно нормальний процес, до цього треба бути готовим. Для того, щоб так не відбулося занадто швидко, час від часу продивляйтесь ті слова.
Кого візуальний тип пам'яті? Краще продивитись. Кому треба озвучити, прочитайте вголос. Треба чути? Запишіть себе на диктофон або попросіть когось зі знайомих. Це дуже прості поради, але більшість цього не робить. Відповідно, результату нема, і руки опускаються, і вигорання з'являється дуже швидко, оскільки вчиш-вчиш, а толку наче як і немає. Вам потрібно усвідомити, у вас буде три рівня володіння лексики. Активний – це лексика, яку ви добре знаєте, яку ви часто чуєте, часто вживаєте. Це всі ті слова і конструкції, фрази, які відразу спадають вам на думку, коли ви щось хочете сказати. Другий рівень – це лексика, яку ви знаєте, чуєте і розумієте від носіїв або в текстах, чи в вправах, чи в аудіюванні. Але коли вам самим треба щось сказати, ви краще перефразуєте і скажете простіше. І третій рівень – це лексика, яку, значення якої ви здогадаєтесь або намагаєтесь здогадатись по контексту. Але, в принципі, впізнати можете. І це також нормально. Ви не можете знати абсолютно всіх слів. Ви не можете згадати миттєво будь-яке слово. Особливо, коли маєте небагато досвіду. І якщо у вас щось не виходить, і ви щось забуваєте, це не означає, що вам не дано. Це означає, що ви поки що не підібрали той метод і спосіб вивчення слів чи граматики з німецької мови, чи будь-якої іншої мови, який підходить саме вам. Адже кожен різний і методи різні підходять для кожного по-різному. Про методи вивчення слів конкретні, я гадаю, варто буде поговорити іншим разом, якщо вам буде цікаво. Тому я бажаю вам успіху, позитивного налаштування на вивчення слів і спробуйте змінити свою систему вивчення, спробуйте з пасивного вивчення перетворити його на хоча б трішки активне. Не забудьте підтримати україномовний контент вподобайкою і підпискою. Діліться з друзями, мені буде приємно, а вам, сподіваюсь, корисно. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!